Тепер ми в господарстві маємо повноцінних індиків. Привезли нам недавно індичок. Ось одна і ось одна. Красуні, дорослі вже. Молоденькі, але дорослі. Бо мої молоді ще, не молодші, менші, ці старші і більші. Такі красуні дві. Дякую Петру Махенько і його сім'ї за таких двох красунь. Тепер матиму, так скажем, заботу. Сьогодні вони у нас третій день, сьогодні у нас друге жовтня. Відео я, як завжди, не знаю, коли виставлю, але колись буде такий день. Такі вони красуні. Ану, не спати. Такі красиві, здорові. Будемо пробувати розводити.